Дуже приємно бачити цей турнір і всіх таких реально потужних спортсменів, яких він зібрав. Я скажу чесно, я коментував Олімпійські ігри, коментував на телебаченні українському бої братів Кличків, Олександра Усика. Сьогодні у мене особливе відчуття, тому що я приїхав сюди з Авдіївського напрямку, де наша сорок сьома бригада зараз воює. І от ці два дні, проведені тут, я точно запам'ятаю. Я дякую організаторам, тому що організатори системно допомагають українським військовим. Не раз, не два, не для піару. Тихо, вони нам передавали, ще коли ми були на Запорізькому напрямку, передавали станцію РЕБ, передавали Мавік. І вони справжні молодці. Не для того, щоб про це розповіли, а просто від душі. Тому е, спасибі за цей турнір, спасибі за те, що робите таке величезне спортивне свято.